Оселедець в кошиках, щоб собі я б обламалася так подавати, а от для друзів аж бігом. Гарне поєднання продуктів за годину приготуєте запросто. 500 г картоплю натираю на тертушку. Можна зробити на комбайні, віджимаю від зайвої рідини. Натираю ще 70 грамів твердого сиру, додаю одне яйце і півчайної ложки солі. Перемішую силиконові форми змазую граминою олії. І викладаю в них по одній повній столовій ложці картоплі. Чарочкою роблю заглиблення, чайною ложкою поправляю бортики. Виходить 12 кошиків. Випікаю 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Поки печуться кошики, готую оселедця, розбираю на філе і нарізаю достатньо однієї половинки, додаю зелену цибулю. Дістаю готові картопляні кошики. А його холонуть. Буду використовувати сир янтарний, можна, крем-сир. Ви зрозуміли, треба сирний продукт. Як альтернатива, можна обсмажити шампіньйони зі сметаною. Люблю, коли їжа завдається гарною і смачною.